Друзі, відповідаю на наболіле питання жителів нашого міста. Дивіться, питання перше.
У мене є питання, чи будуть в дворах, чи буде в дворах нормальний асфальт?
В разі, якщо прибудинкова територія знаходиться і розташована в будинку, в якому функціонує О С Б Б, О С Б Б зобов'язано підтримувати належний санітарний стан цього будинку. Я думаю, що якщо порівняти жителів приватного сектора, які повністю доглядають за своїм домоволодінням, і жителів багатоквартирного будинку, вони нічим не повинні відрізнятися. І давайте будемо спільно брати в управлінні свого будинку, тому що утримання, в тому числі прибудинкових територій, які належать об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків, це виключно ваша компетенція. Ніяка міська рада, ніякі інші органи не можуть втручатися і не можуть е, прибирати і наводити належний санітарний стан. Це повинні ви робити самі.
Коли ж уже будуть тротуари такі, щоб можна було ходити і вночі, і не дивитись під ноги? Дуже в дворах дуже погано.
Друзі, як вирішити питання прибудинкової території? Питання. Е, ну, перше, потрібно зібрати загальні збори мешканців. Е, в принципі, у Черкаській міській раді діє програма підтримки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Зрозуміло, що ця програма вимагає співфінансування, тому що вам також прийдеться зібрати певні кошти, і ви повинні будете якраз ці кошти зібрати. Це питання надзвичайно актуальне, тому що стан доріг, стан тротуарів у нашому місті набагато кращий, чим стан прибудинкових територій, за які повинні відповідати жителі міста Черкаси.
Район Луначарки, це ще Черкаси. Зупиняються всі фури, там е, магазин А Т Б, цілий ряд магазинів, там ями. Отак. Ніхто, село ремонтує. Черкаси взагалі не та. Як товариш Бондаренко думає ремонтувати оцей кусок дороги?
Що стосується парковки е- біля магазину А Т Б на вулиці Онопрієнка. Вона включена в перелік виконання поточного ремонту робіт у цьому році. Я думаю, що буквально за декілька місяців парковка буде в належному стані. Вона була в переліку на попередній рік, але не вистачило коштів.
Куди звертатися, щоб отримати хоч якусь допомогу, підтримку для бригади чи в прямому сенсі для чоловіка?
Яка бригада?
тридцять друга.
Шановні друзі, що стосується е, розпису військової допомоги, я розумію, що військова допомога – це така річ, яку потрібно зараз, сьогодні або на вчора.
Е, Бюджет – це трошки е, складніша річ, тому що бюджет міста Черкаси, він не розподіляється одноособово міським головою. Бюджет затверджується депутатами Черкаської міської ради. І перед двадцять п'ятим роком е, сесія Черкаської міської ради затвердила бюджет, в тому числі програму допомоги Збройним силам України, яка розписана. Е, Якщо ви хочете звернутися по допомогу, в наступному році до грудня місяця ми чекаємо ваші листи і будемо опрацьовувати, зокрема, е, ці всі рішення. Та допомога, яка виділена в цьому році, вона фактично вже розписана між військовими частинами, які зверталися.
Якщо О С Б Б хоче виконати якісь господарчі роботи, куди звернутися по допомогу?
Е, Знову таки ж про О С Б Б. Я думаю, що в принципі е, і голови О С Б Б, і самі члени О С Б Б повинні частіше проводити зібрання, де обговорювати питання поточних і капітальних ремонтів. У місті діє безліч програм, зокрема компенсація частини вартості від сорока до дев'яноста відсотків для О С Б Б на ремонт покрівлі, ліфтів, утеплення фасаду тощо. Задля компенсації коштів голова О С Б Б має звернутися і підготувати відповідні документи до Черкаської міської ради.